Так, трансляція вже почалася. Усіх вітаю, хто завітав у нас в гості. Ми зараз знаходимося у Дніпрі. Це у нас вулиця Петра Полтави, якщо бути точнішим, і перейменували. Раніше вона називалася Богомаза. Це у нас адреса поблизу будинку номер 196. Я нагадаю, що 31 березня ми сюди приїжджали. Тут утворилося чергове провалля. І вже можете бачити, що тут відбувається. Комунальні служби у нас опублікували звіт, і ми вирішили подивитися, що тут у нас відбувається. За даними комунальників, тут стався прорив трубопроводу 600 мм, вони опублікували. Ну і вже почали відновлювальні роботи. Я тут бачу, щось копали, щось ремонтували. Однак, коли остаточно вони залатають діру, поки що інформації немає. Станом на 4 квітня яма знаходиться ось у такому стані. Тут працювала спецтехніка, яму розрили, вона була, якщо судити по фотографіях, трохи менше, ніж те, що я бачу зараз. Ну і вже там відбувалися ремонтні роботи. Яма виглядає ось таким от чином. Завширшки вона, ну, може метрів 5, я вам так скажу на око, якщо приблизно кинути, у глибину, ну, метри, ну, 4 точно вона сягає. Ось в такому стані зараз ця діра. Пройшло у нас 4 дні, і вже комунальні служби відзвітувалися, що тут щось почали робити. І взагалі, що стало причиною утворення тут діри на асфальті, вони сказали, що була корозія трубопроводу, і тому, скоріше за все, почало підмивати, і таким чином тут утворилося провалля. Станом на 4 квітня можете бачити, все це діло огородили таким парканом. Однак, скільки взагалі стоятиме паркан, ми ще подивимося, оскільки у нас у місті дуже часто трапляються такі випадки, що комунальні служби починають роботу і все залишається ось в такому стані. Однак подивимося, будемо сподіватися на краще.
Так, а для глядачів, які тільки но доєдналися, це у нас вулиця Петра Полтави. Якщо бути точнішим, це Богомаза, це стара назва вулиці, будинок номер 196. Я нагадаю, що 31 березня, наприкінці, це був останній день березня, ми приїжджали сюди, наша знімальна група, тут утворилося величезне провалля. І вже пройшло 4 дні, зараз у нас 4 квітня, і ми вирішили подивитися, оскільки комунальні служби відзвітувалися, що почали тут будівельні роботи, і взагалі розповіли, що тут сталося. І вони сказали, що тут був прорив центрального трубопроводу 600 мм, як вони написали. І вже можете бачити, тут у нас працювали комунальні служби, вони писали, що було задіяно 3 одиниці спецтехніки, розрили ось таку яму, вона завширшки, ну, метри 5, я вам скажу, глибина, ну, метри 5, може 4, ну так приблизно прикинути на око. Ось так це все діло виглядає. Давайте покажу тільки загальний ракурс. І зараз це місце огородили парканом. Будемо слідкувати взагалі, як просуватиметься робота, оскільки дуже часто в нашому місті відбувається так, що роботи починають і все залишається в такому самому стані. Так? Будемо обов'язково слідкувати та інформувати вас. Якщо буде щось цікаве у вас, можете присилати нам у Телеграм, обов'язково подивимося. Тому будемо вже завершувати трансляцію, будемо слідкувати обов'язково, тому залишайтеся на зв'язку, слухайте Інформатор FM 107,3. Дякую, що були з нами, і на все добре.